Кожному садівникові-любителю хочеться прикрасити свій квітучий сад якимись новими і дуже красивими декоративними чагарниками. Сьогодні я розповім вам про один дуже модному і дивно красивому чагарнику – гібіскус сирійському садовому. Цей кущ буде радувати вас своїм яскравим цвітінням з початку літа до пізньої осені. Уявіть собі пишний кущ, повністю покритий величезними рожевими, бузковими, червоними або білими квітками-грамофончиками. Вони виділяють ніжний аромат, що нагадує одночасно троянду і магнолію. Такий кущ нікого не залишить байдужим. До того ж гібіскус сирійський дуже невибагливий і стійкий до хвороб і більшості шкідників. У цьому відео я розповім вам про саму рослину, про те, як правильно його посадити у відкритий ґрунт і як за ним доглядати. Біологічний портрет. Гібіскус сирійський або сирійська троянда – це південна рослина. Ви напевно бачили його на курортах, де він росте в парках і приватних садах. Більшість видів гібіскуса воліють теплий клімат. Однак існує садовий вид гібіскуса, який витримує морози до мінус 30 градусів. Він прекрасно росте і зимує в нашому кліматі, але, звичайно, вимагає укриття на зиму. Гібіскус сирійський садовий – це листопадний декоративний чагарник з сімейства мальвові. У висоту він може досягати 5 метрів і має компактну яйцеподібну форму. Листя у нього великі, до 12 см в довжину, яскраво-зелені, щільні, з розсіченими краями. Пагони тонкі і гнучкі, згинаються під вагою величезних квіток. Завдяки цьому гібіскус добре піддається фігурної стрижки і часто використовується в ландшафтному дизайні. Головна прикраса гібіскуса – його величезні квітки у формі воронки. Вони бувають однотонними або багатобарвними, махровими або простими. У деяких сортів квітки досягають 25 см в діаметрі. Колірна гамма вражає різноманітністю, від ніжних пастельних відтінків до насичених яскравих фарб. Є сорти з ніжно-рожевими, золотисто-жовтими, вогненно-червоними, бордовими, небесно-блакитними і навіть золотисто-фіолетовими квітками. Деякі сорти поєднують кілька відтінків, а у інших пелюстки прикрашені контрастною облямівкою. І, звичайно, не можна не згадати їх ніжний аромат, який приваблює в сад безліч комах-запилювачів. Дивно, але кожна квітка живе всього один день, а на наступний день розпускається новий. Тому кущ завжди покритий квітами і бутонами. Цвітіння триває з середини червня до пізньої осені, поки не настануть стійкі заморозки. Після цвітіння на кущах утворюються плоди-коробочки з насінням. Вони обсипаються на землю і легко проростають, так що на наступний рік навколо куща може з'явитися цілий килим молодих рослин.
Розмножувати гібіскус дуже просто, але зайві сходи краще видаляти, щоб вони не забирали харчування у основного куща. Серед сортів гібіскуса садового самий морозостійкий пінк-шифон. Він витримує морози до мінус 30 градусів. Кущ виростає до 2,5 метрів у висоту і весь покритий великими махровими рожевими квітками з приголомшливим ароматом. Коли садити? Враховуючи південне походження гібіскуса, найкраще садити його навесні, на початку травня. Восени крайній термін посадки – початок вересня. Вибір місця. Гібіскус сирійський любить сонячні, піднесені місця. Він не переносить протягів і холодного вітру, тому потрібно забезпечити захист від них. Але не садіть кущ в тіні, там він буде погано рости і цвісти. Також гібіскус не росте в низинах і на ділянках з високим рівнем ґрунтових вод. Якщо у вас саме така ділянка, зробіть для нього штучний пагорб висотою і діаметром 80 см. Підготовка ґрунту. Гібіскусу потрібна родюча, багата органікою, легка і пухкий ґрунт з нейтральною реакцією, pH 6, 8, 7, 0. Якщо ґрунт кислий, нейтралізуйте її доломітового борошном, 2 кг на 5 квадратних метрів. Вибір саджанців. Я рекомендую вибирати саджанці тільки із закритою кореневою системою. В такому випадку коріння не пошкоджується, і рослина швидше приживається. Посадка. Для посадки приготуйте ґрунтову суміш з верхнього родючого шару, компосту, листової землі і піску в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. Посадочні ями повинні бути в 3 рази більше земляного кома саджанця. Відстань між кущами – 2 метри. На дно ями покладіть дренаж з битої цегли або щебеню шаром 7-8 см. Заповніть яму на третину ґрунтовою сумішшю, додайте 2 столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату, а також літрову банку деревної золи. Переваліть саджанець в яму і засипте ґрунтом, акуратно ущільнюючи її, щоб не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка повинна бути на рівні землі. Добре полийте рослини, по 2 лійки на кожен кущ і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром 6 см. Полив. Гібіскус любить рясний полив. Без нього він не буде цвісти так пишно. У прохолодну погоду поливайте кущі 2 рази в тиждень по 3 лійки під кожен. У спеку через день. Добриво. Для рясного цвітіння гібіскусу потрібні регулярні підгодівлі. Чергуйте мінеральні та органічні добрива. Перша підгодівля азотна, ранньою весною, після сходу снігу. Найкраще підійде сечовина 2 столові ложки на відро води під один кущ.
Друга підгодівля в кінці травня. Використовуйте розчин коров'яку 1 до 10, з додаванням 2 столових ложок калімагнезії і 2 літрових банок золи. Третя підгодівля через 3 тижні після другої. Четверта в липні, під час цвітіння. Підійде комплексне добриво для декоративних чагарників. Остання підгодівля на початку жовтня осіннім мінеральним комплексом. Обрізка. Якщо ви не плануєте створювати фігурні композиції, гібіскус можна не формувати. Але якщо хочете зробити кущ пишніше, навесні обріжте кінці гілок на третину довжини. Кожну весну проводите санітарну обрізку, видаляючи старі, слабкі і пошкоджені гілки. Також видаляйте відцвілі квітки і сухе листя. Пам'ятайте, що цвітіння відбувається на пагонах поточного року. Захист від хвороб і шкідників. Гібіскус рідко хворіє, але для профілактики навесні і восени обробіть кущі бордоською сумішшю і препаратом фуфанон. Зимовий догляд. Гібіскус вимагає серйозного укриття на зиму. Пристовбурні круги засипте сухим листям шаром 60-70 см. Зверху покладіть ялиновий лапник в два шари. Коли встановляться морози, обемотайте кущі агроволокном в 4-5 шарів і зверху утеплите мішковиною. Корисна порада. Перед посадкою не поливайте саджанець, якщо садите його наступного дня. Вибирайте добрива з високим вмістом фосфору і калію, вони стимулюють цвітіння. Навесні видаляйте частину старих пагонів, щоб стимулювати зростання нових. Якщо живете в холодному регіоні, вирощуйте гібіскус в дісці і заносите на зиму в будинок. Сподіваюся, цей ролик був вам корисний. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!